Здравствуйте, мене звуть Михайло Кузьмич. В ефірі черговий випуск циклу «Схід і Захід разом» на телеканалі «Нова Волинь». Кілька яскравих подій із життя волинських волонтерів привернули мою увагу минулого тижня. Це акція «Зігріємо українського солдата», яку провели активістки жіночої сотні самооборони Волині, те, що розпочав свою роботу Ковельський центр допомоги 51-й бригаді, і зліт чи не усіх найвідоміших і знаних волонтерів на Волині. Про це та інше ми у прямому ефірі зараз будемо спілкуватись із активісткою жіночої сотні самооборони Волині Іванною Ковальчук та волонтеркою Ковельського центру допомоги 51-й бригаді Наталією Поповою. Доброго дня!
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякуємо, що прийшли. Шановні глядачі, також ви можете до нас приєднатися до нашої розмови за телефоном 770242 у Луцьку. Ну що ж, розпочнемо, я думаю, з пані Наталії. Я знаю, що в Ковелі минулого тижня відбувався з'їзд волонтерів, так? Чим він завершився, що на ньому взагалі відбувалося?
Знаєте, <clears throat> постало питання об'єднання. І для себе я бачу об'єднання волонтерів територіального. Тому що забезпечення АТО, яким займались волонтери довгий час, я маю надію, що той координаційний центр, та координаційна рада, яку зараз планується волонтерсько створити при Міністерстві оборони, вона запрацює, і логістика буде вибудована, і нам всім буде легше забезпечувати АТО. З'явилися багато напрямків, які вкрай необхідні для вирішення. Це, перш за все, ті, що ми для себе бачимо, це реабілітація, психореабілітація хлопців, що повернулися з полону з Іловайського котла. Це лікування поранених. Більше 400 поранених волинян зараз лікуються, 11 з них важких, яких ми теж ведемо їх. Це оздоровлення поранених, це піклування про сім'ї загиблих і особливо зниклих безвісті. Це ті сім'ї, які не мають взагалі ніякого статусу. Чому ми зібрали волонтерів? Ми, по-перше, дуже дякуємо, що приїхали стільки людей, ми були щасливі. Для об'єднання за напрямками. За напрямками. Саме за тими напрямками, що я кажу. Територіальні об'єднання – це добре. У нас є потужні волонтери в Луцьку, в Ковелі, в Володимирі, в Іваничах, в Нововолинську, кого забула, вибачте, немає часу. Але щоб за напрямками. І ми так об'єдналися. Тобто в нас уже в Любомлі є жіночка, яка діточками займається, в Ковелі загиблих. І в нас уже сьогодні мені щойно я йшла на ефір, дзвонить наша Аня Півень, координатор, що ми вже й робимо об'єднану Волинську групу дітей на Польщу, об'єднану групу на Німеччину, об'єднану групу не тільки Ковеля, всієї Волині, об'єднану групу на Карпати, вона зараз збирає документи. Так само зараз проходить 15 наших хлопців пілотний проєкт разом з Антонієм Мельником, кандидатом психологічних наук, ми запустили. І цей пілотний проєкт проходить на Шацьких озерах. 15 хлопців, які вийшли з полону і які перейшли Іловайський котел, мали певні проблеми. Проєкт «Психокорекція і психореабілітація». Іде дуже успішно, і ми маємо надію з Божою допомогою. Наступному тижні буде друга пілотна група. Дуже багато з усієї Волині звернень мам і самих хлопців. Тобто це об'єднання за напрямками, воно необхідно, тому що той, що утворився обласний центр, да, це область, це єдиний координатор, єдина логістика. Але об'єднати людські біди з тим, що стикнулись наші атошники, можуть тільки ті, хто знає їх особисто. Маленькі, територіальні, регіональні волонтерські об'єднання. Тому є план спільних дій по кожній. У нас закінчилась нарада. І от знаєте, я волонтер, це в мене вже п'ятий волонтерський проєкт. Я була і волонтерська сотня, і бджоли Майдану, в общем, це п'ятий проєкт. Мене дуже потішило, коли ми завершили нараду, і люди 2 години не розходились, а стояли купками. Я думаю, о, медичні волонтери стоять, о, дітки стоять, сім'ї загиблих, ці логістика грузів. Оце було головне – не дублювати, а об'єднуватись, бо мета у нас всіх одна – допомогти нам виграти цю війну, і щоб наші хлопці знали, що за ними стоять люди, які, якщо в них біда, готові допомогти їх і їх сім'ям.
Це надзвичайно добре, що люди допомагають один одному, але мені здається, що основною ідеєю волонтерства було те, що принаймні замінити на якийсь час державні органи, так, і допомогти їм, показати їм, куди можна рухатись, треба рухатись, що треба робити, так?
Для мене волонтер – то кризовий менеджер.
В порівнянні...
То кризовий менеджер.
Так.
Нам не потрібно обходити тендери. Да? О, чому 565 така зараз велика проблема? Тому що ці гроші не вкрали, як показала слідча комісія Верховної Ради. Ці гроші дійсно, от 60 мільйонів зараз знаходяться на рахунку. Але це є бюджетні гроші. Вони мають по закону тільки через казначейство. А волонтер що? Написала в Фейсбуці: мені потрібно на те-то, на те-то. І звіт чеки. І за тиждень, за день, за годину ми вирішуємо всі питання і підтримуємо державу. Ми її не заміняємо. Потрібно міняти на законодавчому рівні. І зараз це буде. І оця рада, яка волонтерська велика рада при Міністерстві оборони, вона і буде вчити наше Міністерство оборони кризовим менеджерським здібностям.
Вона вже є, чи коли вона буде?
Вона вже майже існує. І не кажи гоп, доки не перескочиш, в неї є керівник, і це вже інтернет весь про це знає. Ця людина, яка більше 40 мільйонів зібрала на армію і Гелікоптери посилали, не тільки ми їй всеціло завіряємо, а ви почитайте, я інтригу внесу.
Це ви про кого?
Да. І в якої людини 40 волонтерів провідних всеукраїнських, ми їй довірили цю справу. Він сам біженець, ще вам більше внесу інтригу, він сам із Грузії, він зараз українцем себе вважає, за громадянином України. Він один раз втратив батьківщину, він буде боротися за нас, щоб ми не втратили її в другий раз.
Заінтригували ви. Спочатку я думав, що це ви говорите про Фенікс. Ну що ж, також, шановні глядачі, хочу сказати, що у Луцьку відкрили обласний координаційний центр з надання допомоги учасникам АТО, про який ми згадуємо, що ефіру. Тож центр працює за різними напрямками. Якщо є потреба у вас звернутися до нього, ви можете звертатися за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Це телефон Луцьку 77 17 56 та мобільні телефони. Ну що ж, пані Іванна, хочеться вас також розпитати, які проекти «Жіноча сотня» зараз реалізовує.
Безпосередньо жіноча сотня старається так само забезпечити по максимуму всіх учасників і бійців. Це наша головна проблема. Скажу чесно, я вважаю, що кожного волинянина на даний момент часу стосується ця проблема. Дуже величезна кількість наших сільських хлопців пішли, які не мають підтримки абсолютно ніякої. Ми стараємося забезпечити по максимуму не тільки продуктами. Ви знаєте, що ми збираємо зараз продукти по супермаркетах, безпосередньо по багатьох наших луцьких супермаркетах. Я просто їх назву, щоб люди орієнтувалися і знали, і не боялися, бо необхідна нам допомога в зборі сухпайків. Салют, Пако, магазини, також магазини Колібріс. От якщо ви бачите ці скриньки, в нас дуже є величезне до вас прохання. Не будьте байдужі, ми забезпечуємо продуктами і сухпайками наших хлопців на сході. Скажу чому, дуже важлива ця річ. Оскільки ці продукти йдуть в такі місця, де не завжди є можливість на блокпости, де не завжди є можливість приготування їжі. Тобто там входить в цей сухпайок така кількість необхідна продуктів, які людина може, наприклад, за день достатня кількість там є енергетичної їжі, щоб витримати от цей період часу. А тим більше зараз, ви знаєте, починаються холоди, і наших хлопців треба годувати так, щоб вони мали сили і мали можливість пережити цей період часу. Особливо зараз величезна проблема в зборі теплих речей. Звертаюсь до всіх небайдужих волинян, в кого є можливість. Потрібні теплі речі, в тому числі носки. Якщо має хтось можливість зв'язати теплі носочки, будь ласка, тільки більших розмірів. У <laughs> нас дуже багато теплих в'язаних носків, але невеликих розмірів. Ви знаєте, що таке наші чоловіки, тобто 42, 43, 44. Далі, якщо є можливість у вас і є теплі речі в якому плані, теплі якісь кофти, але бажано, якщо це є можливість Натуральних тканин шерстяних. Також ми закуповуємо термобілизну. Зараз основна велика проблема – втрата тепла. Хлопці наші сплять в окопах, ви знаєте, і їм дуже зараз необхідні теплі речі. Також ми збираємо кошти, ви знаєте, наші скриньки. Збір коштів проводиться на Театральній площі, там знаходиться наш самооборонівський намет, в якому дівчата наші жіночої сотні збирають кошти на допомогу бійцям. І ці кошти йдуть в тому числі на закупівлю цих теплих речей.
Пані Іване, маю вас перебити. Шановні глядачі, приєднуйтесь до нашої розмови. Ми у прямому ефірі 770242, це наш студійний телефон у Луцьку. І у нас є перший дзвіночок. Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Юля, я є студентка, і на сьогоднішній день мене, звісно, хвилює доля 51-ї бригади.
Так, слухаємо вас.
Як ви думаєте, чи будуть виконані обіцянки президента?
Угу. Спасибі. Ну, я так думаю, що це більше до вас так стосується, хоча це відносно.
Ви знаєте, для початку нехай озвучать, які обіцянки давав президент, тому що зараз ми...
Я так думаю, що це про переформатування 51-ї бригади, так?
Значить,
Що взагалі з нею?
не почула в питанні, які
Угу.
Конкретики.
Так.
обіцянки, тому я просто скажу свою думку.
Угу.
Для мене 51-ша бригада – це героїчна бригада з довгим шляхом. І це бригада моїх земляків, за яких ми, волонтери, за репутацію, за честь, за здоров'я будемо боротися всіми шляхами. Ми почали зараз проєкт про зміну іміджу. Ми показуємо героїчні історії наших хлопців. І на нашому рівні, на недержавницькому, ми зробимо все можливе і неможливе, щоб імідж, правдива героїчна історія, щоб воно все стало на свої місця. Це питання нашої честі. Так, вибачте, я просто хочу вас додати, я додати хочу за збір речей, я хочу подякувати.
Так, прошу.
Сьогодні представники нашого Ковельського центру були на Володимиро-Волинському педагогічному коледжі.
Угу.
Діти, я вам просто хочу дуже подякувати. Вони зібрали біля 19 тисяч гривень і закупили 80 форм термобілизни, 80 наборів, і передали сьогодні першому територіальному батальйону «Волинь».
Батальйону.
По-друге, я хочу закликати до вашого заклику. Значить, у нас в Ковелі зараз ідуть машини на Дебальцева, на Волноваху, на Маріуполь просять. Хлопці просять вітамінні коктейлі. Ми їх дуже вже робимо неодноразово. Я просто хочу, можливо, люди є небайдужі, кому це цікаво. Не давайте сало в банках. В півлітрову банку з чесником, з салом і з сіллю перекрутили, баночку закрили. І друге, один до одного рецепт. Імбір, лимон, цукор, півлітрова баночка – це дуже добре. І вітамінна суміш, чорнослів, Лимон, курага, мед і горіхи. Так само маленькі баночки. Це те, що хлопці дуже просять для того, щоб зберегти своє здоров'я і разом з утепленням зберегти свій імунітет. Вибачте.
Так.
Щось таке подібне розповідав і Олександр Стадник, диригент Волинського народного хору, який позавчора був у нас в ефірі ранковому. Вони теж, до речі, вчора проводили концерт на підтримку воїнів АТО і збирають кошти, і вже відразу купують якісь конкретні речі і передають їх військовим.
Да.
Телефонуйте до нас 770242, у нас є наступний черговий дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо.
Добрий день.
Добрий день. Представтесь, будь ласка.
Відносно цих волонтерів,
Якщо можна, трішки голосніше. Так.
відносно цих волонтерів, жіночок, які так доблесно працюють великим ентузіазмом.
Якщо можна, відійдіть від телевізора, так, і задайте своє запитання. Так. Зірвався телефонний дзвіночок. Ну що ж, разом з волонтерами члени Волинської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану сформували допомогу, яку і передають зараз в зону АТО. Що саме, дивимося у сюжеті наших колег.
Благодійний вантаж, позашляховик і два мікроавтобуси з необхідними для бійців речами сьогодні відправили для військових на схід. З Божою поміччю завтра цей вантаж уже має бути в місці призначення. Щочетверга обласна організація Української спілки ветеранів Афганістану відправляє на схід 2-3 машини з продуктами та іншими речами для бійців. Цього разу в зону антитерористичної операції спорядили джип із красномовним номером. За словами голови організації Григорія Павловича, позашляховик призначений для 3-ї штурмової роти батальйону «Айдар».
Там воюють ветерани війни в Афганістані. І на сьогоднішній день вкрай необхідно та ситуація, яка зложилася сьогодні там, транспорт і теплий одяг, взуття, продукти харчування.
Подарували джип волинські благодійники. Це підприємці-патріоти, які зібрали кошти на підтримку війська.
Укомплектували цей автомобіль і теплими речами, там, починаючи від бінокля, харчами, всім остальним. Ну, з міру по нитки, що можемо, то робимо.
Окрім благодійників, до приміщення осередку ветеранів-афганців щочетверга приїздять родичі військових, звичайно, з пакунками. Передачу братові та його побратимам втретє привезла Леся Познякевич із Локач. Жінка знає, хлопцям не переливки.
Хліба давно вже й не їли на сухарях, мівіні. Вже каже, вже це все в печінках сидить той харч. Ну, але польові умови, холодно. Стараємося, от зараз берці передаємо, шкарпетки, ну, все, що необхідно, і харчі. Тому що шкода, свої люди і
У позашляховик і два мікроавтобуси спакували харчі, засоби гігієни, а також такі необхідні зараз буржуйки, спальні мішки, термобілизну.
Сьогодні там вже дуже холодно. Ну, холодно, І ми стараємося за в першу чергу максимум знайти теплих речей, адже школи допомагають. Сьогодні мені приємно, що діти збирають кошти, закупляють товар, і товар на другий день попадає на передову. У нас це робиться бігом.
Уже за добу вантаж має бути у місці призначення. 22-й раз благодійну допомогу разом із колегами на свій страх і ризик везе волонтер Валерій Курстак.
Меняем маршруты движения, потому что вот контрразведка звонит и говорит, что там орудуют, допустим, группы сепаратистов, которые вылавливают волонтеров, именно волонтеров. Они нарешті в конце поняли, что волонтеры тримают армию. И если зажать волонтеров, с армией будет попроще разбираться. Вот. И поэтому каждый раз мы сейчас едем и меняем маршруты движения, пытаемся координировать действия с нашими контрразведчиками.
У такому напруженому режимі Валерій Курстак живе півроку, не скаржиться. Каже, таких як він багато. Щодо державного забезпечення чоловік не приховує. Зброї й технічних засобів, як то біноклі, далекоміри, військові GPRS, прибори нічного бачення, планшети – не вистачає.
Просто очень хочется, чтобы, якщо держава не помогает, хотя бы не мешала. Оце дуже важливо, дуже важливо. Народ самоорганизовался, народ готов реально и дальше, будем говорить, нести армию на своих руках.
У щасливу дорогу волонтерів благословив священик, який освятив автомобілі з таким дорогоцінним для наших військових вантажем.
Повертаємось у студію проєкту «Схід і Захід разом». 770242 – це наш студійний телефон. Телефонуйте, будь ласка, до нас. Ми у прямому ефірі спілкуємось із Наталією Поповою та Іванною Ковальчук, волинськими волонтерами. Також триває збір коштів на рації на Волині та Рівненщині. Збираються кошти на рацію для батальйону «Горинь». Картковий рахунок Приватбанку, отримувач Анатолій Котлюк. Ви зараз можете побачити на своїх телеекранах. Ну що ж, зараз запитання до обох. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, які напрямки роботи зараз в волонтерському русі є найбільш пріоритетними? Чим саме зараз варто займатися перед зимою?
Ви знаєте, ми, напевно, поділимо це питання. Ви <laughs> щодо АТО скажете, а я що скажу щодо життя, яке тут. Хлопці повертаються. Вони стикаються з суттєвими проблемами, вони повертаються іншими, абсолютно іншими. Значить, напрямки волонтерської діяльності мають бути психокорекція, психотренінги, повернення до нормального життя, оздоровлення. От у нас є проєкт «Стоматологічне безкоштовне лікування». Підтримка, перш за все, сімей зниклих безвісті, тому що ці люди не мають соціального статусу, їх батьків, їх дружин, їх дітей. Підтримка родин загиблих.
Наступне це має бути патріотичне виховання, яким теж мають займатися волонтери. У нас як проєкт реабілітації ходять воїни-айдарівці в дитячі, в школи, в дитячі заклади, в садочки. Колишній полонений коваль проводить майстер-класи. Тобто залучення до патріотичного виховання. Хлопці пройшли велику школу, і ті, хто за їх спинами сьогодні на Волині, мають знати про те, що вони герої, і ми маємо рости на їх прикладах. Це те, що я бачу для себе, це перш за все опіка їх здоров'ям, їх життям, опіка сімей, які втратили годувальників або зазнали шкоди, і лікування поранених. У нас 400, ще раз наголошую, поранених, 404 поранених волиняни, і 11 з них важко поранені, і деякі з них потребують закордонного лікування. І цей проект ми реалізовуємо разом з головною госпітальєркою Луцького шпиталя Наталією Ріванюк. От я зараз їду прямо з ефіра до неї, там ще важкого хлопчика привезли, ми беремо їх під опіку, і сім'я не платить за це жодної копійки. Тобто і спонсори, і закордонні паспорти, і візи, і переклади, і пошук клінік – це все на себе на сьогоднішній день взяли волонтери, тому що це єдиний зв'язок між лікарем, медиком, військовим, родиною і хлопцем. І ще хочу на завершення, у нас вже мало часу, сказати, не можна бути байдужими, тому що може біда прийти в вашу сім'ю. Не чекайте, не чекайте, поки біда зайде в вашу сім'ю і хтось із ваших друзів або, не дай Господь, дітей стане нашим підопічним. Приймайте участь зараз і хай Бог всіх береже.
Дякую вам. Пані Івана, до вас те саме.
Наталю, я вас підтримую. Це дуже суттєве питання через те, що дуже багато байдужих людей, але і є і небайдужі люди. Я дякую всім небайдужим людям, які залучаються до допомоги, в тому числі і самообороні Волині, в тому числі і бійцям на Сході, через те, що більша частина волинян задіяні саме в зоні АТО, але допомагаємо ми всім, не тільки, я так скажу, не тільки волинянам.
Звичайно, звичайно.
Всі, хто потребує допомоги, до нас звертаються будь-які бійці, військовослужбовці, ми допомагаємо всім підрозділам, всім батальйонам, без різниці, є там волиняни чи там українці для нас.
Ну, конечно, вот мы на 72-гу бригаду на Волноваху відправляємо груз, там наших 10, ще стоїть 30.
Так, ми стараємося.
Ну, звичайно, ми 40 аптечок туди даємо.
Так, ми стараємося забезпечити всіх.
Це ж по-людськи.
І ви знаєте, ну, про проекти, значить, наша самооборона Волині займається виготовленням народного бронежилету. Всі це знають, і це, я вважаю, дуже велике досягнення самооборони. Також планується виготовлення кевларових касок, і ви знаєте, що дуже велика кількість людей залучена до цього. Нам не вистачає коштів. Якщо є можливість, звичайно, долучайтеся. Проспект Перемоги 14, хто має таку можливість, чи фінансово, чи навіть нам потрібні і руки, і світлі голови. Досить багато людей нам вже допомагали складати ці бронежилети, я їм теж дуже вдячна, бо це, ну, знаєте, тяжка і кропітка робота, і тим більше, що якби в кожного є бажання і можливість долучитися до цієї роботи.
Багато, ну, хоч і перемир'я зараз якби на часі, і всі про це говорять, хочу сказати, що військові дії не закінчуються, вони продовжуються. Допомога в зборі продуктів – це актуальне питання. І якщо в когось буде якісь ще ідеї, якісь там, наприклад, по допомозі в якихось особливих там потребах для бійців, можете підходити до нас і розказувати, які у вас є ідеї, і ми ці ідеї будемо старатись втілювати в життя. Ну і
Я хочу завершити.
До речі, секундочку. До речі, у нас є контакти Ковельського центру допомозі 51-й бригаді. Зараз ви їх можете побачити на своїх телеекранах. Звертайтесь. Також є останнє повідомлення про те, що дві сім'ї загиблих бійців АТО потребують термінового перекриття дахів будинків, в яких вони переживають. Про це повідомив співкоординатор обласного центру допомоги бійцям АТО Сергій Рижков. Йдеться про сім'ю загиблого активіста самооборони Волині айдарівця Олега Михайлова. Також гірша ситуація у сім'ї загиблого бійця 51-ї механізованої бригади Анатолія Федишина. Його сім'я, дружина і двоє дітей зараз проживають у місті Любомель. Для даху їх будинку потрібні кошти і на матеріал, і на роботу. За попередніми підрахунками, це обійдеться в 14 тисяч гривень. Волонтери звертаються до всіх небайдужих, аби допомогти сім'ям героїв. Прошу.
Да, я хотіла сказати, це обов'язково сім'ї треба взяти під опіку. Ці під Ковельським центром допомоги з 67 похованих волинян 27 сімей під особистою опікою. Ми обов'язково звернемо ще на них увагу. А про діяльність Ковельського центру, що ми робимо, про наші ідеї, як залучитися, напрямки роботи в Фейсбуці, сторінка Ковельський центр допомоги 51-ї бригади. Долучайтесь, залучайтесь. Раді будемо новій співпраці. Ну і, звичайно, Сваночка, ви так гарно дякували всім. Нам стільки людей допомагають, що я навіть не знаю, кого виділити.
дуже багато.
Просто земний уклін.
Всім волинянам.
Цілую ваші золоті волинські серця.
Дякую вам, що знайшли час і прийшли до нас в ефір.
Дякую.
У нашій студії сьогодні були волинські волонтери Наталія Попова та Іванна Ковальчук. В ефірі була передача «Схід і Захід разом». Це круглий стіл для обговорення найгостріших тем, якими живе українське суспільство і на вирішення яких на заході і сході країни побутують різноманітні погляди, іноді і діаметрально протилежні. Але, незважаючи ні на що, залишайтеся з нами. І до зустрічі в ефірі наступного вівторка у цей же час. Хай щастить!